Костопільщина. Воровита Костопільщина. Дивіться. Хто тут командує? Яка партія? Які вори? <laughs> Чи тут всі вори? Дивіться, Україна, дивіться, оце так хазяйнують. Тут рівенський коваль, губернатор брехливий, який зараз став міністром агрополітики. Ну і місцева чмирота, Костопільська, Ровенська. От. Дивіться, як вирубують. Оце як крадуть, це все вкрадене, вкрадене в народа під час війни, щоб ви знали. Це не колись, це я знімаю зараз. Це вирубано. От є тут такі, що вирубано буквально на днях. А є таке, що рік, два. От дивіться, тут Зеленський хоче мільярд посадити, а тут вирубано 2 мільярди, я вам говорю. 2 мільярди. Я таких масштабів скотства, як у цьому Костопільському районі, ще ніде на Україні не бачив. Отакого масштабного. От бачив там гектар, пів гектара, 3 гектара, а тут десятками, очевидно, сотнями гектарів. Эти тварюки костопільські ж, это, ну, гівно, вибачте. Костопіль, знаєте, що у вас, ви лідер по говну, ну, во владі, да, в міліції, в прокуратурі. Вийдіть, подивіться там, яка у вас жирна поліція, які у вас жирні судді ходять. От, не дарма я вам скажу, їм треба багато їсти, треба багато лісу вирубити, чи ще щось там, я не знаю. Дивіться, дивіться, ровенчани, дивіться, Україна. Яке у нас владі гівно, брехливе, вам щось розказує там по телевізорі, по тих брехливих своїх телеканалах. Насправді за спиною вони тільки крадуть, вас обманюють, крадуть і набивають собі кармани. Ви для них ніхто, ви для них бидло. Вам не дадуть ні зарплати, ні патронів, ні нічого. Ваші діти ніщо. Для них головне тільки їхні діти, їхні кармани, їхні статки. Це наша сучасна влада. Окей, слава Україні!